Ну, дворники працюють вже добре.
Бо прямо зараз починає веселиться на
Porsche Cayenne зніс бетонний блок. Підожди, не ламай його, ще обратно став.
Бо прямо зараз починає
А кузов цілий, і думали, що просто треба бампер поміняти.
Друзі, всім привіт! До нас заїжджає в ремонт Porsche Cayenne 12-го року, 170 тисяч пробігу. Зараз заїжджаємо на дефектовку та будемо далі вам показувати, що ми будемо робити з нею.
Ти щось знаєш, зняв вже чи що?
Та щось отламав. Отламав, каже, да?
Ну добре, що сам хоч заводиться.
Тут у нас все дуже печально, кермо не працює.
Відкрий вікна, задохнешся. А, у нас і подушки спрацьовані.
Так, безпека стрільнута, ремень, бачите, як струна.
Натягнутий.
Натягнута. А тут відпустило, бо водій був пристьобнутий.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Так, глушимо, бо нагріється, ще й двигун заклине, не дай Бог.
Розповідай, що сталося з машиною.
Дивіться, автомобіль попав в ДТП. Бетонний блок перебігав дорогу.
У нас Passat CC не пропустив трамвай.
Ну дурак.
Porsche Cayenne зніс бетонний блок. Ну так виглядає все не дуже сильно, але якщо всередині.
А зараз ми побачимо, коли ми знімемо бампер, відкриємо капот. До речі, він не відкривається, його заклинило <clears throat> і лобове розбило. Ну тут буде дуже цікавий ремонт.
Надо присвятить.
А ну присвяти.
Вай, мама, кто это?
Ох.
Дуже сильний удар.
Так, щось кудись пішло.
Будемо знімати двигуна також, я думаю.
Що, починаємо розбирати. Толян, повертайся. Ти нам треба.
Це що казали, що просто знять фару, да?
Да.
Підійшов до машини, зняв фару, і вона в руках.
Не, ну то если може фара машина не бита, тогда нормально.
А там що у нас підзаклинуло?
Непонятно.
Капот заклинуло, все заклинуло, доступу немає ні до чого. Так, перша фара пішла. Точніше, вийшла, не пішла.
И даже полностью вся ціла.
Ну чому воно тримається?
А ось отакий язичок.
Ага.
Ось ця планочка, вона отак прокручується. Ну, воно ще придачу подпружинене там зі сторони капота. Чому він поліз?
Скелет тримається.
Що, бампер підпаяємо? Чи ні? Там просто ж куска не вистачає.
Якщо ти візьмешся,
Якщо я візьмусь. Пишіть в коментарях.
то все зробимо.
Отакі лиси. Трубки.
О, бля.
О, омывашка пошла. О,
О,
Ох!
сюда.
Ох! То що там, просека? Хлопці, ви що, зливаєте мивачку?
Не. Не капельки.
це ми будемо похмілятися.
Так, далі треба відкрити якось капот. Замок заклинив. Ось тросик.
Тут хоть три болта. Я сам не знаю, що я откручую, но щось откручую.
Треба відкручувати все.
Да.
Все, що бачиш, все відкручує.
А як будемо собирать, то по пути розберемося.
Да. Главное, що, щоб остались лишні болти.
Ну це як по закону.
Знімається права фара. Но проблема в тому, що площадка, на якій фара це прикріплена, її повністю перегнуло, перекосило. А ось і саме смачне у нас знизу. А так не зрозуміло. Зараз покажу по-іншому. Ось так буде зрозуміло. Оце у нас одна сторона усилителя. А оце друга там сторона десь далеко-далеко. Нерівні сили, Porsche Cayenne і бетонний блок. Бетонний блок победил.
Победил.
<laughs> А зверху начебто не так все погано. Але далі розбираємо і будемо дивитись, наскільки все це зайшло.
Там вже видно, як кронштейн двигателя отломала.
Ну, тут питання буде, знімається двигун або не знімається.
Не, не надо.
А?
Не надо его снимать, он такие
Не треба? Ну, я думаю, що походу прийдеться. Дуже плотненько сидить.
Оба!
Все. Права фара пішла. А що там з корпусом у нас?
Тоже тут.
З корпусом у нас.
Та все шикарно.
Угу.
Вентиляция на месте держит.
Отут не вистачає, да, тільки
А, ну все чуть-чуть.
трошки.
Чуточку.
Трошки є у нас цей. Де воно, зараз покажу. Добрий вечір тут.
Да. Чуть-чуть дала трещину.
Так, це у нас замок капоту.
Да.
Трошки його повело, вже не буде їздити.
Да.
Підожди, не ламай.
Так я пока что не...
Підожди, не ламай, його ще обратно ставлю.
Да. Деда еще держится, так что забило. О.
Так, пробуємо зняти підсилювач бамперу. О, слухай, дивись, все.
Так у него она не грелась, слышь, все забито.
<laughs> Ну, по-любому так.
Не, зимой она, походу, ездила шикарно.
Птички живут уже.
Просто і птички, і мишки. Вот така у нас картинка.
А этот он трубки.
А то что?
Банка боковая сломалась.
Да, и
Тому хана тоже.
отпало.
Да.
Це у нас
Если как все это склепало, то
от так виглядає у нас лонжерончик, да? Трошки пішов.
там мотор вынимать надо.
Сложила таки гармошку.
Ну да.
Пока здесь это снимали, то.
Пока картина печальна. Толян вивалив. Тепер у нас вже картинка
Дуже печально.
дуже печальна. Що думаєш?
Ти подивись сюди.
Та я вже дивився.
Лонжерон
Кудись пішов знову?
просто став буквою W.
Що думаєш, двигун треба знімати?
Звісно. Нам треба міняти лонжерон взагалі. Тут роботи гарний кусок. Воно, генератор у нас зламаний. Ролик зламаний.
Натяжной.
Натяжний, да. Ремень розірвало.
Давай називати те, що ціле. <laughs> Його тут менше.
Те, що ціле.
Картина печальна.
Дуже, дуже печально.
Дуже-дуже.
А кузов цілий.
А кузов цілий і думали, що просто треба бампер поміняти.
Ну тут я бачу і стабілізатор, наверное, да? Підрамник теж під заміну, скоріш за все.
Ну, тут ДБ.
Бо я...
Чи треба далі розбирати все? Чим далі ліземо, тим більше пошкоджень.
Оці трубки треба міняти також.
Ну, все, потрібна комп'ютерна діагностика.
Теперь машина только вот так.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Що ж, друзі, ми продефектували наш поршик, підібрали всі запчастини, порахували. Та клієнт каже: хлопці, мабуть, ми будемо завершувати цей ремонт. Дуже не вписується в бюджет. Ну і буде продавати машину як є. По роботі у нас вийшло 170 тисяч разом з безпекою, з лобовим склом там, а по запчастинах в районі 320 тисяч гривень. І замітьте, що це на беушні запчастини. Ну, дещо нове, радіатори там нові, таке. Тобто основна маса запчастин — це БУ. Да, зовні не дуже сильний, бампер пошкоджений, але тут треба вирізати лонжерона, замінювати підрамник. Тут дуже багато моментів. Кожна деталь, дивіться, це Porsche. Кожен якийсь елемент стоїть 100-200 доларів. Це просто пластмасочка беушна. Якщо ми дивимося за якісь там силові агрегати, там такі як, бачите, у нас розбитий Генератор. Там оця трубка стоїть 150 доларів. Ну і так далі, так далі, так далі. І воно на цьому все набігає дуже велика сума. Якщо б це був би автомобіль 20-х років, там 20-й, 22-й, 24-й рік, тому мав би сенс би ремонтувати її. А як машина 12-го року і вартість ремонту в неї там виходить 13 тисяч доларів, то це дуже-дуже дорого для такої машини таких років. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім па-па, все буде Україна!
Не так, не так. Welcome to Ukraine!